Every weapon is always loaded.
Завжди кожна зброя заряджена.
Act like it.
Уявляємо, що вона заряджена.
Що завжди заряджено.
Так.
I'm moving, I'm covering.
Тут я біжу, я крию.
Крию! Пустий! Біжу! Прикриваю! Крию!
Якщо ви були крайній справа і ви встаєте і, пере- і зброю направляєте в ліву сторону, хто по ліву сторону від вас знаходиться? So my friendly.
Yeah. So when we're running, we'll we'll make we'll tell the rest of the group now. f- But from now on, when we're running, yeah, weapons are up. Okay.
Отже, дивіться, запам'ятайте, що коли ви перебігаєте, ви зброю виключно ось так вверх нас- направленою тримаєте.
You want to shoot the enemy, not each other.
Ви хочете перестріляти противника, а не один одного, так?
Okay. It's only learning.
Але ми тут з вами ще вчимося.